Ти молодий і живеш за кордоном. Уяви, що твої дані вже у військовому реєстрі. Це реально важливо. Без зайвої метушні всі хлопці від 16 до 25 років, які оформлюють паспорт, автоматично стають на облік в реєстр «Оберіг», навіть якщо ти за кордоном. Уяви, як це полегшить твоє життя. І це тільки початок. Уряд України ухвалив нові правила, що змінюють все. Дані всіх чоловіків від 16 до 60 років будуть автоматично актуалізовані через реєстри. Ти просто не повіриш, як це змінить систему. Забудь про помилки та випадкові повістки. Тепер все перевіряється миттєво. Це щось, що стосується кожного з нас. Це те спрощення, про яке ми всі мріяли. Тепер ти більше не витрачаєш час на походи в ТЦК, все відбувається автоматично. Уяви, як це змінить твоє життя. Оцифрування війська – так, це вже реальність. Ніяких помилок, ніяких затримок, лише точність і порядок. Хочеш, щоб це дійшло до всіх? Поділись цим відео, щоб твої друзі знали правду про нові правила. І підпишись, щоб бути в курсі всіх нововведень. Разом ми зробимо так, щоб це працювало. Твоя безпека і спокій в наших руках. Не дай шанс бюрократії. Давай разом змінювати країну.